Вулиця Танцюрина Балка. І зранку комунальники за допомогою екскаватора розгрібають купи сміття, що утворились поруч із сміттєвими контейнерами. Місцеві мешканці кажуть, проблема тут постійно.
Сміття вивозиться із-за того, що е, приватний сектор він дуже великий, і людям немає куди його дівати, і дуже багато дворів, які просто виносять на оці нещасні е, сміттєзбірники.
По вулиці розташовані контейнери, втім, вони заповнюються надто стрімко через великогабаритні відходи.
Така проблема е, біля приватного сектору. Е, Коли е, локація, коли контейнери стоять е, біля е, частного сектору, е, тобто це є точка збору великогабаритних відходів. Е, Мешканці приватного сектору починають е, зносити сюди весь сво- свій непотріб. Е, Це великогабаритні відходи, які е, не вміщуються в контейнери об'ємом один і один метр кубічний.
Вивозом сміття на цій ділянці займається компанія «Екологія Д». Великогабаритне сміття вивозять раз на десять днів. Якщо ж ситуація критична, частіше. Сміттєві баки спорожнюють щодня. У міському департаменті екології пояснюють, у Дніпрі проблема із накопичуванням відходів здебільшого з'являється у приватному секторі. Жителі переконані, два контейнери для великої вулиці замало, бо сміття тут викидають не тільки місцеві.
За інформацією, наданою ТОВ «Екологія Д», баків е, тут вистачає, тобто вони стоять по нормам. Е, Це у нас е, центральна вулиця, на ній зараз розташовано два баки. Далі контейнери розташовані по іншим вулицям біля е, приватних будинків мешканців. Тобто е, цей приватний сектор, він охоплює е, достатню кількість цих контейнерів. Е, Також, е, за інформацією Д, екології Д, е, сюди найближчим часом поставлять ще один бак.
У департаменті пояснюють, великогабаритні відходи викидати тут не заборонено. Втім, аби зменшити їхню кількість, радять, наприклад, гілля та бур'ян компостувати, аби комунальникам було легше вивозити сміття. І нагадують, що будівельні відходи кидати заборонено. За це загрожує штраф до тисячі семисот гривень. Якщо ж ви помітили перенакопичення сміття, звертайтесь на гарячу лінію Дніпровської міськради за номерами, які ви бачите на екрані. Артем Ліфінцев, Костянтин Кесар, ДніпроTV.